Так, пшеничка кумедному приїхала. Вже трошки легше буде. Повна машинка. Зараз будемо висипати. Коротше, з голоду не помремо по-любому. На. О, все, опа. І все, пойдем. Опа. О. Треба буде попідбирати трошки цей. Ну, що, в принципі, то чистий ячменьок. Опа-ча. Хліба. Привезли нам, да? Ой, мусор треба брати, ё-моё. Стоять. О, о. Ё, бля. Ё, бля. О, все. О, так, трошки підпускаємо, щоб сильно не розсипалося, да? І ще чуть-чуть там осталось. О, все. Коротше, ячмінь буде, все нормас. Без ячменю не останемося. Зараз ще буде 5 тонн.